двадцять восьмого жовтня у Сатанівському ліцеї саджали дерева. Так школярі та педагоги підтримали сім'ї загиблих воїнів, які вирішили у такий спосіб вшанувати пам'ять про своїх рідних.
Ми вшановуємо пам'ять про наших загиблих героїв. І працювати на території школи командою і вшановувати цим наших героїв – це досить хороший, добрий якийсь результат для нашого міста.
Це найменше, що ми можемо зробити, і, в принципі, це дуже круто, що ми підтримуємо, що молодь підтримує таке і що ми таким займаємося.
Як зазначив директор ліцею Володимир Іжицький, збереження пам'яті про загиблих українських воїнів є обов'язком молодого покоління. І турботливе ставлення до посаджених дерев є вдячністю тим, хто віддав своє життя за батьківщину.
Діти наші – це символ нашого майбутнього. Я думаю, кому як не їм робити цю справу, доглядаючи, плекаючи, дивлячись за тим, щоб вони росли гарно, це є символ нашого світлого майбутнього і нашої держави. І я думаю, ми зробимо все для того, щоб воно таким було.
Саме рідні загиблих запропонували посадити дерева на території школи, адже навпроти неї відкрито алею пам'яті загиблих героїв, великі бігборди з портретами воїнів, які повернулися додому на щиті.
Ми зібралися з батьками загиблих героїв, і коли ми зробили алею слави, ми вирішили, що за кожного воїна посадити на згадку дерево. Ми вибрали дерево сакуру. Ці дерева будуть надалі квітувати, будуть прикрашати і алею наших синів, і будинок, який навчається далі, нове покоління, школу.
Ми цю ініціативу підтримали, тому що це пам'ять про наших героїв, пам'ять про те, що ми їх не забуваємо, щоб ми про них пам'ятаємо.
Рідні загиблих закупили два види саджанців сакури з зеленим та червоним листям для кожного героя.
На Алеї Слави в нас тридцять шість загиблих воїнів і також, відповідно, в нас є тридцять шість е, сакур. На ко-, за кожного воїна буде посаджено одне дерево сакура.
Дав би Бог, щоб кількість їх не збільшувалася, цих саджанців, ми просто садили їх до певної дати, щоб вони залишалися на рівні тридцяти шести, щоб ми, ця цифра була останньою.
Попереду зима, та сатанівчани сподіваються, що дерева приймуться і нагадуватимуть майбутньому поколінню про подвиг воїнів-земляків.